Привіт! Я Дениско. Вітаю вас з Новим роком і Різдвом. Вечір по мені приніс Діда Мороз. Зараз ми будемо розпаковувати.
Сідай гарно рівно.
Фух. Ва, ва,
Каже,
це Kinder. Якась там іграшка.
тобі допомогти?
Да. Ей.
Давай. О, що там? Це хто? Льодяниковий період?
Да. Це якийсь синенький Ябчик. Що це? Хто таке це? Як мені зібрати його?
Давай, я тобі допоможу.
Допоможи. Де блок? Де водяка? До періоду.
Давай покажи мені ближче. Давай, побачи, яка вона. О, все, ставимо її біля тебе.
І ще чого?
На, сюди складай шоколад.
Фух, все.
Відкривай наступний.
Наступний є. Наступний є.
Що це в нас там попалося?
Мені поможи.
Допомогти? Давай. І що це в нас тут цікаво попалося? Тут в нас попався
Хто?
коник з Кінь Юлій.
Кіні Юлі.
З мультфільма «Три богатиря». Нічого собі.
То наша колекція.
Це наша колекція. Давай ми його зберемо сюди. Давай. Як цей коник тут ставиться? Де той листочок? Ну, покажи. Ага, коник вставляється хвостиком в підставочку. Зараз ми його.
І він попалиться там.
О! Ну так виглядає коник. Ставимо його біля нашого персонажа з льодяникового періоду. О!
Так. А тепер він поленій. А тепер поленій.
Тепер пробуємо, да, наступний. Так.
Ще він ем, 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 білочкою.
Теж має бути з льодяникового періоду, так?
Да, так.
Ого-го! Давай тобі допоможу. Давай. Давай ми це відкладемо. Це яєчко старе складемо сюди. Вони нам зараз не потрібні. Це сюди.
А, всі вже.
Тут ми покладемо картинки, ті, що нам потрібні. Так?
Так, усі вже.
Зараз ми відкриємо цей Kinder.
Kinder.
Так, і відкриваємо цей. Що в нас тут? Як цікаво, що нам тут попало. В нас знов льодяниковий період, Денис.
Що?
Дивися.
Дай!
Зараз я тобі покажу.
Фи. Це з бумажка знов.
Дивися.
О!
Це хто в нас? Зараз ми подивимось, там має бути написано, хто це в нас попався. Це в нас попався. Не підписано. Хто? Але ми маємо знати, так, Дениско?
Да. Постав. Ще чого? Постав. На тобі. Постав. На тобі постав.
Це нам Сід попався, так?
Хід.
Сід?
Да.
Давай подивимося, покажемо діткам, який Сід, да? Ось такий Сід з льодяникового періоду в Kinder, так?
Да. Ще якісь.
Давай далі. Сід щось у нас шпадає.
Ні.
Ого! Складай в тарілочку. Це яєчко ми вставляємо сюди. Давай тобі допоможу, ми відразу приберемо, да?
Закримо
Давай допоможу.
Поможи.
Хто в нас тут? В нас тут якась білочка.
Каже, білочка тут. Де білочка?
Білочка з деревцем. Це вона в нас з мультфільму, який ми не знаємо. Якийсь Katoon.
А то
Так. Давай ми попробуємо її зібрати, ту білочку. Давай, сідай гарно.
вивалюється.
О.
Постав його.
Ось так. Білочка має сидіти в дуплі. Ставимо сюди її. Так, на дереві. Ага, тут ще кому наставити до моє деревце. Можливо, і не так, але приблизно десь так, да?
Та о, ще ми.
Давай ставимо сюди сіда.
Сюди?
Сіда. Сід щось не тримається. Сід хай полежить, так? Давай, давай наступний kinder відкриваємо.
Ой, лежить.
Де він? Наступний kinder. Катунса покладемо сюди. Хай лежить біля цих бумажок. Давай.
Наступний. Наступний. Хто? Ой, помагай мені. Тату, помагай.
Давай, подивимося.
Подивимося.
Що ж нам тут попалося цікаво? Щось велике і гарне. Ого! Це нам попалася жабка
Жабка.
з...
Зи.
з... не з чого. Просто жабка для умивальничка. Туди набираєш води і вона малює. Пензлик. О!
Я хочу дай! Дай!
Дивися, яка жабка. Тримай. Зараз тато візьме водички.
То що лапка вона? Лапка малювалка мені попалась.
О.
Дай я говорю.
Дивись, тобі тато дає цей, тато тобі дає листочок.
Правильно. Макаєш в кружечку. Бачиш? І малюєш. Молодецька. Давай. Давай тато тобі покаже ще раз. Так тако малюєш. Тут треба дуже добре цю краску розводити. На, малюй. Малюй. Дениска, малюй. Давай. Макай. Добре тут. Ого-го.
Всі по...
Почекай, домальовуй. Давай ще синім кольором намалюємо. Давай.
Так, давай.
О.
Ого, як він бабага.
Ставимо сюди нашу іграшку. Давай покажемо, що в нас вийшло. Сюди висипай, щоб було видно, яких вони кольорів. Давай показуй, який це колір.
Б. Гри. Було.
А це який колір?
М. Води, гусай.
Жовтий? А це який колір?
Дякую всім увагу.